шостого січня в Україні відзначали одне з найважливіших релігійних свят – Водохреще. Традиційно цього дня люди вирушають до водойм, щоб зануритись у крижану воду. Щоб святкування не обернулося трагедією, працівники Де Ес Ен Ес несуть чергування поблизу водойм, щоб надати допомогу у разі необхідності. Зокрема, були встановлені пункти обігріву, прийшовши куди, люди могли отримати гарячі напої та зігрітися. Намети стали в нагоді багатьом мешканцям краю, які приходили до них після занурень.
В даному місці працюють пункти обігріву, приготовлено чай, рибна юшечка, забезпечив правопорядок муніципальна варта Добродій, поліція, патрульна поліція, а також медики, медичні бригади працюють, Де Ес Ен Ес. Ну, тобто всі, хто повинен був відповідати і працювати в плані і охорони правопорядку, і забезпечення безпечного відпочинку на воді, всі працюють на даному місці.
Однак, окрім безпосереднього надання допомоги чи порятунку, фахівці Де Ес Ен Ес не оминають увагою й превентивну роботу. Щодня на території області проводяться профілактичні заходи та інформаційно-роз'яснювальні роботи з населенням, під час яких рятувальники розповідають громадянам правила безпеки життєдіяльності. Біля водойм фахівці Де Ес Ен Ес вкотре нагадали мешканцям краю на важливості суворого дотримання правил та на тому, що не варто легковажно ставитись до занурень у крижану воду, а купатися лише у спеціально відведених місцях. Нагадали й про заборону вживання алкогольних напоїв, перебуваючи біля водойм, та про те, що не варто вживати алкоголь перед зануренням. Деякі люди зізнавались, що отримана інформація була для них дуже корисною, оскільки про існування деяких правил вони навіть не здогадувались. Однак пообіцяли, що неодмінно дотримуватимуться їх. А щоб почута інформація краще запам'яталася, фахівці служби порятунку Прикарпаття вручили співрозмовникам тематичні листівки. Шановні громадяни, пам'ятайте, що лише дотримання правил безпеки допоможе вам зберегти здоров'я або навіть життя та уникнути трагічних наслідків.